Вітаю шановних вчителів, шановних учнів десятих-одинадцятих класів. Сьогодні у рубриці «Задача із зірочкою» задача з параграфа дванадцятого мого підручника для профільних класів. Ця ж задача є і в підручнику для класів з поглибленим вивченням математики. Задача дванадцять тридцять один. Ну, по-перше, хочу сказати, що вона відноситься до цього параграфу, тому що в цьому параграфі ми дізнаємося, що функція y дорівнює корінь n-ного степеня із x, де n натуральне число більше або дорівнює двох, зростає на всій своїй області визначення. Якщо n парне, то зростає на від нуля до плюс нескінченності, якщо n не парне, то від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Ну, тому ця задача попала в цей <laughs> параграф. Задача сама по собі нелегка, чесно кажучи. І якби я трішки пофантазую, якби ми визначали таке от співвідношення, складність задачі, складність по відношенню до кількості символів, от кількість символів, да? То кількість символів тут досить невелика, можна порахувати, да, враховуючи пробіли. Кількість символів невелика. А складність задачі, на мій погляд, ну така, це серйозна задача. Тому прошу і вчителів, які не працюють по моїх підручниках, можливо, вам це буде цікаво це розв'язати. Ну і тим паче учнів. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте розв'язати цей номер. Ну, якщо у вас вийшло, ми звіримо розв'язки, а якщо у вас не вийшло, я зроблю невеличку, тут будемо вважати, що це мої поля такі, чорнетка моя, я вам спробую зробити невелику підказку. Якби нас попросили, наприклад, порівняти корінь із двох плюс корінь із трьох і число три, тобто я просто обрав корінь кубічний, да? Як би ми це робили? Я би пропонував два способи. Перший спосіб, враховуючи це, що це два числа додатніх, давайте порівняємо їх квадрати. Порівняємо. Значить, тут буде два плюс два корінь шостого степеня, плюс два плюс два корінь шести плюс три і дев'ять. І потім нам треба порівняти це з числом чотири. Числом чотири. Піднесемо до квадрата, тут чотири, тут шість, тут шістнадцять. І те, що перший вираз більше, нам треба буде дуже акуратно потім повернутися і, скажімо так, довести цю справу до кінця. Це перший спосіб. А другий спосіб, який би я пропонував, ми можемо один з радикалів, ну, наприклад, корінь із двох, перенести у праву частину і, відповідно, провести, скажімо так, подібні міркування. Це дев'ять мінус шість корінь із двох плюс два, тобто шість корінь із двох і, е, е, перепрошую, тут два, е, і вісім, шість, тридцять шість на два і шістдесят чотири. Потім акуратно повернутися. Акуратно повернутися і закінчити цей приклад. Корінь із двох плюс корінь із трьох і три порівняти. Ну, він простіше, безумовно. Хоча, в принципі, ну, теж такий. В восьмому класі можна дати, не зовсім це просто буде. Отже, тепер, коли ви мою підказочку почули, спробуйте, будь ласка, розв'язати це завдання. Ну що, сподіваюся, що у вас вийшло. Підказочки я прибрав, чорнеточку я почистив. Ну і тепер для... звіримо наші розв'язки, або ті, хто не розв'язав, спробують, скажімо так, розібратися, як буду розв'язувати я. Ну, по-перше, хочу сказати, що ці два числа, ну, зокрема, натуральне число три і сума цих двох радикалів, вони підібрані так, що числа досить близькі один від одного. Тому пропонується порівнювати наступним чином. Я покажу один із способів. Тобто ми залишаємо корінь кубічний тут і порівнюємо з ось таким виразом. І наша мета звільнитися все-таки від кореня кубічного, тому що це якось, ну, неприємно. Тому ми підносимо до куба обидва додатні числа. Ну, байдуже, які вони, але вони обидва додатні. Тут у нас буде два, а тут буде три мінус корінь із трьох в кубі. Ну, для учнів, які, можливо, не знають формули, я напишу а куб мінус три а квадрат b плюс три а б квадрат мінус b в третьому. Тобто ми порівнюємо два і три в кубі мінус три на три в квадраті на корінь із трьох плюс три на три на корінь із трьох в квадраті мінус три корінь із трьох. І коли ми це обчислимо, то ми, я піддивлюся, це п'ятдесят чотири мінус тридцять коренів з трьох. Ну, в принципі, стало зрозуміло, що ну, не, не, не зовсім легко стало, але вже трішечки легше, бо нема кореня кубічного. Тоді я можу перенести тридцять коренів з трьох у ліву частину, а два перенести у праву. І коли я буду ці числа порівнювати, піднесши до квадрата, це в нас дев'ятсот на три, а це в нас п'ятдесят два в квадраті. Значить, дев'ятсот на три це дві тисячі сімсот, а п'ятдесят два в квадраті це дві тисячі сімсот чотири. Ну, друге число більше. Але, розумієте, в чому проблема? Сказати на автоматі, що тут друге число більше, ми не можемо. Ми повинні наші обчислення, наші е, кроки тепер застосувати у зворотньому порядку фактично і прийти дуже акуратненько до порівняння. Я навмисно тут залишив місце, ось так я відкреслю. І зараз я буду це робити фактично у зворотньому порядку. Що ми з вами дізналися? Ми з вами дізналися, що тридцять коренів з трьох менше, ніж п'ятдесят два. Таким чином, я можу написати, що п'ятдесят два – це п'ятдесят чотири мінус два. І я можу написати, що два менше, ніж п'ятдесят чотири мінус тридцять коренів з трьох. Це в мене така двійка. І я можу написати, що два менше, звідки взялося п'ятдесят чотири мінус тридцять коренів з трьох? Це три мінус корінь із трьох в кубі. Тому я можу сказати, що корінь кубічний з двох, взявши корінь кубічний з обох частин менше, три мінус корінь із трьох. І таким чином корінь кубічний з двох плюс корінь із трьох менше трьох. Отже, це моя фактична відповідь. Це моя відповідь. Ну, давайте напишу. Ну, до речі кажучи, хочу сказати, що якщо ви візьмете калькулятор, корінь кубічний з двох плюс корінь із трьох, це приблизно дві цілих дев'ять, дев'ять і двійка аж ось в якому розряді. Тобто це число дійсно дуже близько до числа три. Хочу сказати, що я думаю, що всі вчителі здогадалися, що тепер за таким принципом ви зможете створювати подібні номери, пропонувати вашим учням, особливо у математичних, у профільних класах, у класах з поглибленим вивченням математики. Якщо вам було цікаво і корисно, сподіваюся, як завжди, на ваш лайк і до нових зустрічей.